Проросійський наратив дискредитації Трампа та його команди поширюється по всій Україні. Я дивлюся, що багато хто ще ведеться на це все. Мабуть, вони не пам'ятають, що єдиний на сьогоднішній день, хто бореться за мир, це Трамп і його команда. Ну, і завдяки його сьогоднішнім так званим колапсам у всьому світі економічним, так, забажали миру і китайці. Тому що вони допомагають напряму росіянам, навіть військовим. Зеленський виступав і показав два полонених з Китаю, які не на Курщині, як корейці воювали, а на Донеччині. Ну, розумієте ситуацію? Тому <clears throat> Трамп все правильно робить. Прижав зараз китайців, ці будуть хотіти миру. Європейців прижме, тому що ці вояки, так звані, дуже сильно хочуть воювати. Хай воюють, якщо хочуть, і не морочать голову нам. От. Згадайте за Байдена краще. Хто розганяє це все? Їхня команда, тому що Трамп їх звинуватив відкриту в тому, що команда Байдена замішана в корупції в Україні. Вони замішані в цьому. Ви пам'ятаєте, з чого це все почалося? Ці невдачі наші на сьогоднішня ситуація почалася з того, що Байден не давав коштів, не давав допомоги з півроку. Пам'ятаєте, коли Залужний мав дійти до моря, обрізати Крим, знищити міст, не дали ж. Це ж Байден, це ж не Трамп не давав. А коли вже команда Байдена довела нас до такого стану, то Трамп каже: "Ребята, вже все, вже пізно. Потрібно зупинитися. Потрібно зупинитись, поки ще геть не пізно. І вирішити питання і з Путіним, і з Байденом, і його командою". Розумієте? І тому я вважаю, що на сьогоднішній день перекидати з хворої голови на здорову не потрібно. Не потрібно, це все маніпуляції. Трамп нічого поганого нам не зробив. Єдине тільки, він хоче миру. Він хоче зупинити, тому що мир мав би бути в 22-му, пам'ятаєте, коли відбили з Києва, коли визволяли частину Харківської області, Херсон визволяли, пам'ятаєте, да? Тобто Запоріжжя, от, ну, Запорізьку область. От тоді потрібно було на таких класних умовах, на повному ходу, коли ми йшли до кордонів, тоді потрібно було зупинятися. І пропонували, і турки в тому числі нам. Но Байден тоді не захотів, а Трамп тут до чого? Довели до стану, довели, всі бачать зараз, який стан. Тяжкий. Тому, звісно, має бути мир. Однозначно має бути мир, тому що не те, що втомилися всі. Дуже багато людей вже немає. Вони вже не втомлюються, їх просто немає. А скільки ще не буде? Чому ми маємо сьогодні втрачати українців? Чому? Заради чого, скажіть мені, будь ласка. Ну, заради чого ми маємо сьогодні втрачати, друзі?
Ви ж бачите, ну, яка ситуація. Якби вона була краща, як в 22-му, 23-му, нема питань. Ну сьогодні ж ви бачите гірше і гірше. Звісно, що слава нашим воїнам, що вони так стоять. За підтримки нашого народу, народу саме, вони стоять. Скільки будуть ще стояти? Хто дасть відповідь? Тут ж питання не в тому, що нам не потрібно захищати свою землю. Питання не в цьому стоїть. Питання стоїть, де цей план? Як ми будемо відстоювати, коли ми будемо переходити там, може, в контрнаступ, коли в нас будуть якісь позиції кращі, чим сьогодні. Ну ми ж нічого не чуємо. Ніхто ж нічого не каже. Перемога коли? Завдяки кому? Чому? Плюси в чому? Покажіть. Ну, ми маємо знати, народ має знати. Війна до чого? До останнього українця чи війна до кордонів? Яким чином це станеться? Завдяки яким ресурсам, друзі? Ну про це потрібно говорити сьогодні.